Так, добрий день. Сьогодні продовжуємо працювати з геометричними фігурами. І тема, яку ми розглянемо, називається периметр. Давайте згадувати, що таке периметр. Отже, периметр – це сума довжин усіх сторін багатокутника. Це правило ви маєте знати дуже чітко і не плутатись. Тож для себе можете прямо записати це правило. Периметр – це сума довжин усіх сторін багатокутника. Так, і під багатокутниками ми розуміємо, що це може бути периметр трикутника, або квадрата, або прямокутника, або п'ятикутника і так далі. Головне, нам треба виміряти довжини всіх сторін і скласти їх разом. Ще що вам обов'язково треба знати. Коли ви розв'язуєте задачі, то слово периметр ми не пишемо, а позначаємо його, ну, знов-таки, латинською літерою, великою латинською літерою П. Ось так. П означає периметр. Так, ну, найпростіше це визначити периметр трикутника. Нам треба виміряти довжини всіх сторін і скласти їх разом. Тому ми можемо записати формулу для визначення периметра трикутника таким чином. Периметр трикутника АБЦ дорівнює довжина сторони АБ плюс довжина сторони БЦ і плюс довжина сторони СА. Все дуже просто. Вимірюємо лінійкою всі сторони і складаємо довжини разом. Так, тепер давайте подивимось, що ми можемо знати, що ми вже знаємо про периметр квадрата. Знов таки, периметр квадрата рахуємо, обчислюємо таким же самим чином, як і периметр трикутника. Так? Вимірюємо всі сторони і складаємо їх разом. Отже, периметр квадрата дорівнює довжина сторони АБ плюс довжина сторони БЦ плюс довжина сторони СД і плюс довжина сторони ДА. Ось така величезна у нас вийшла формула. Але ми з вами вже знаємо, що у квадрата всі сторони дорівнюють. Тому ось така довжелезна формула по визначенню периметра квадрата нам не потрібна. Ми можемо її значно скоротити. Нам всього-навсього достатньо виміряти одну сторону квадрата і помножити її на 4 сторони. І формула тепер виглядає так. Периметр квадрата дорівнює сторона АБ помножена на 4, бо у нас є у квадрата 4 таких самих сторони.
Так, і нам залишилось розібратися з периметром прямокутника. Отже, ми бачимо, що у прямокутника є 4 сторони. Тому ми можемо скористатися ось такою довгою формулою. Периметр прямокутника дорівнює виміряти довжини всіх чотирьох сторін і скласти їх разом. Але ми з вами знаємо, що у прямокутника протилежні сторони дорівнюють одна одній. Тобто у прямокутника є дві ширини, ось ширина і ширина, і дві довжини. То нащо нам вимірювати їх двічі та ще й складати? Ми можемо один раз виміряти ширину і помножити її на 2. Один раз виміряти довжину і помножити її на 2. І все це разом скласти. І тепер формула по знаходженню периметра виглядає таким чином. Периметр прямокутника дорівнює ширина помножена на 2 плюс довжина помножена на 2. Але ми можемо ще більше скоротити цю формулу. Ми з вами можемо цей прямокутничок розглянути ось таким чином. Подивіться, згори у нас є ось ширина і довжина, так? І знизу бачимо ширина і довжина. То ми можемо спочатку визначити суму ширини і довжини і помножити на 2. І тепер формула буде виглядати ось таким чином. Периметр прямокутника дорівнює ширина плюс довжина і помножити на 2. Все. З периметрами ми розібралися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли і запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!